Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного,
рожденного, несотворенного,
єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну і апостольську Церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих
і життя майбутнього віку.
Амінь. Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити. За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, за мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за спасіння і поміч тим, що зі страхом Божим трудяться і служать, за зцілення тих, що в немочах лежать, за упокорення, полегшення, блаженну пам'ять і прощення гріхів усіх православних отців, братів і сестер наших, що тут і повсюди раніше спочили, за спасіння присутніх людей і за тих, що кожен в помислах має, і за всіх, і за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на Так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святеє святих.
Боже наш, слава Тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Іоанне, моли Бога за нас.
Предтече, спаси Іоанне, моли Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Правильно це включаю.
Господу помолимось, промовмо всі.
Вітаю всіх зі святом.
Спасибо, и вас тоже.
Хай Господь всіх благословить.
Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Предтече, спаси.
Спаси, Іоанне, моли Бога за нас. Предтече, спаси, Іоанне, моли Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти єси цар миру і спас душ наших, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Тобі, Боже
наш, слава Тобі, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Предтече, спаси Іоанне, моли
Бога за нас. Предтече, спаси Іоанне, моли Бога за нас.
Всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Тобі,
Боже наш, слава Тобі, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
За нас, Предтече, спаси Іоанне,
бо ми щиро
звертаємось до Тебе, скорого помічника і молитвенника за душі наші.
Море побачило і побігло, Йордан повернувся назад.
Море побачило і побігло, Йордан повернувся назад.
Що з тобою, море, що ти побігло, і з тобою, Йордане, що ти повернувся назад.
Море побачило і побігло, Йордан повернувся назад.
Море побачило і побігло.
Йордан повернувся назад.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
У святих Його хваліть Його, у твердині сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише,
нехай хвалить Господа.
Щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо. Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава, слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу, коли проходив Ісус, прийшов Ісус з Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління».
Слава, слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
За Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господу Богу нашому, щоб охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, усіх воїнів, що захищають нашу батьківщину Україну, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб було за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, настоятеля, братії і всіх парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб вислухав Господь Бог голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
О Предтечі і Хрестителя Спасового Іоанна, з умилінням сердець помолимо.
Предтеча Спаси Іоанна, моли Бога за нас. Предтеча Спаси Іоанна, моли Бога за нас.
Предтече спаси Іоанне, моли Бога за нас.
Хрестителю Христів, проповіднику покаяння, не відкинь нас, що каємося, але з'єднуючись із небесними силами, молися до владики за нас недостойних, сумних і немічних і печальних, що потрапили у різні біди житейські, змучених хвилюючими думками нашого розуму, бо ми вертеп злих діл зовсім не маємо кінця гріховним звичкам, бо розум наш прикутий до земних речей, що маємо робити, не знаємо, і до кого звернутися, що спаслася душа наша. Тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті ти заіменитий, звертаємося, бо перед Господом після Богородиці немає більше від народжених. Ти сподобався торкнутися глави Царя Христа, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу, Його ж благай за грішну наші душі, що хоч і нині в 11 годину ми понесли тягар благий і нагороди прийняли з останніми. Так, Хрестителю Христів, чесний предтеча, перший у благодаті, мученику, постників, пустельників, наставнику, чистоти учителю і близький Христа, друже, тебе молимо і до тебе вдаємося. Не відкинь нас від твого заступництва, але підніми і нас, що впали у великі гріхи. Обнови душі наші покаянням, як другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх.
Молись за нас,
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, що в Йордані від Іоанна хреститися зволив ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святого пророка Ілії, святого пророка Предтечі і Хрестителя Господня Іоанна, що його пам'ять сьогодні творимо, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Царгородського Златоустого, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесний отець настоятель, всечесні отці, запрошене духовенство, дорогі брати і сестри, я ще раз щиро сердечно вітаю вас з вашим храмовим святом, днем пам'яті пророка, предтечі і хрестителя Господня Іоанна. І бажаю, щоб усі ми, за словами Христа, дивлячись на цього подвижника духу, були дійсно світлом для світу, бо кожний християнин повинен бути світлом для цього світу. Як Христос сказав в Євангелії, що коли запалюють світильника, його не ставлять під посудину, а ставлять на якесь видне місце, щоб навколишня темрява розсіювалася і ми бачили світ. Тому і ми, дорогі брати і сестри, просвітлені світлом хрещення, які прийняли на себе це почесне і достойне звання християнина, повинні відповідати тим якостям християнина. Згадати ті слова, які ми давали через наших восприємників, як хто хрестився у младенчеському віці, а хто в дорослому, хто сам обіцяв зректися діл темряви, діл сатани.
А стати достойними членами містичного тіла Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Церкви Христової. Тому нехай за молитвами цього подвижника Предтечі, який хрестив на покаяння, ми станемо достойними чадами хрещення Духа Святого, який ми прийняли у Церкві Христовій. І нехай Господь завжди береже вас, укріпляє і благословляє повсякчасно. Амінь. Слава Ісусу!
Що перший святий, святе Рождество, в цей день святий Ісус родив, святе Рождество, що друге свято, святий Василій, в цей день святий Ісус родив, святий Василій, що третій святий Іван Хреститель, в цей день святий Ісус родився, Іван Хреститель. Ой, у полі, полі виросла ялина, там пречистая Марія породила сина. А як породила, стала сповивати, люлі, люлі, Мій синочку, а я піду спати.